Візок електричний Hangcha з літій-іонною акумуляторною батареєю двадцять чотири вольта на сорок ампер годин. Орієнтовний режим роботи без підзарядки шість-сім годин. Але від десяти до ста процентів заряджається за півтора-дві години. Дані акумулятори бажано не садити до двадцяти-десяти процентів, тому що їх термін служби таким чином буде знижуватися. Дані, дані візки е, випускаються вже більше десяти років. Раніше вони були кислотними, потім їх почали робити літіонними. Тобто всі недоліки, які могли бути за десять років, більше ніж десять років, вони виправилися, і дані візки не уступають преміум сегменту. Вони дуже якісні, е, зносостійкі і зроблені з якісних компонентів. Вантажопідємність їхня півтори тони, вила тисяча двісті, центр завантаження п'ятсот міліметрів. Аварійна кнопка, оригінальні ключі перемикання, а також ем, заряд акумуляторної батареї. В даному заряд шістдесят процентів. Так, у нас тут також є буферна кнопка аварійна, яка дозволяє, не дозволяє оператору себе пошкодити. Тобто ми їдемо, оп, і навантажувач відскакує, візок відскакує. Рух вперед, назад для лівші, правші. Рекуперація енергії також тут стоїть в даному візку. Під правшу, під, під лівшу, підйом. Підйом йде на двадцять сантиметрів. Сигнал. А також оригінальний значок е, Hangcha. Також даний візок може працювати у обмеженому просторі. Тобто ми зажимаємо кнопку. Якщо ми працюємо так, він не поїде. Якщо ми зажмемо кнопку і будемо їхати, він, ви зможете виробляти вантаж в важкодоступних розворотах і важкодоступних заїздах. Розетка двісті двадцять, заряд від десяти до ста процентів півтора години. Також бокова, бокова вигрузка акумуляторної батареї. Бокова вигрузка акумуляторної батареї. Відкрили, зняли. Ось батарея висунулась і заряджається. Е, і змінюється при потребі. Виключаємо. Виключили візок. Зажали кнопку. Зняли штекер. Тягуємо акумуляторну батарею. Акумуляторна батарея має ось такий розмір. Тобто вона досить потужна порівняно з іншими візками.
Конектор даної батареї компанії M S D I. Це відома компанія з досить, досить якісними деталями. Закрили і візок поїхав. Також даний візок комплектований боковими роликами, що дозволяє йому е, працювати на великих швидкостях, на поворотах і не втрачати своєї стійкості. При потребі ті ролики, е, ролики можна зняти, якщо вони будуть вам мішати. І все одно у вас залишиться опорне е, кріплення, щоб техніка не переверталася. Дана функція коштує сто п'ятдесят доларів, але ми її клієнтам даруємо поки що безкоштовно. Привідне колесо з двигуном. Шнури захищені спеціальним е, тканиновим кожухом. Акумуляторна батарея двадцять чотири вольта. Е, потужність двигунів два і два кіловати. Обираючи дані візки, ви отримаєте, отримуєте е, недорогий візок порівняно на ринку з преміум сегментом і з дуже високою якістю, з великим потужним режимом роботи. Стараємося е, значить, тільки дані візки продати, тому що їхня якість вже перевірена е, багатьма клієнтами.